Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про вспливання подій в JavaScript, як його ще називають бульбашковим ефектом. Ну що, поїхали до відео. Окей, як ви бачите, друзі, я створив таку структуру HTML, у нас є section tag, всередині якого знаходиться div, і всередині div у нас знаходиться кнопочка. Далі в скрипті я для кожного з елементів додав обробник. Обробник звучить смішно. Тобто handler click, який буде виводити нам alert. А тепер питання до вас. Скільки і який перший з алертів появиться, якщо я нажму на нашу кнопочку? Окей, давайте нажмемо. Як ви бачите, спочатку появляється наша кнопочка button, потім div, потім section і потім body. Досить цікава поведінка, правда? Тобто ми нажали тільки на кнопочку, а появилося у нас 4 алерта. Чому так відбувається? Давайте розглянемо в цьому уроці. Це все називається бульбашковий механізм або спливання та занурення подій в JavaScript. Принцип цього процесу дуже простий. Коли подія відбувається на елементі, де був викликаний handler, в нашому випадку це кнопочка, спочатку обробник запускається на ньому, а потім на його батьківському елементі, тобто div, і піднімається вверх аж до самого документ, тобто до самого верху. Оскільки в нас є така вкладеність, і кожному з цих елементів ми додали click, подія вспливає до самого верху, до нашого документу. При цьому вона тригерить кожен з цих елементів, тобто спочатку наша кнопочка, потім div, потім section і body. Як я казав раніше, цей процес називається бульбашковий механізм, тобто з англійської це bubbling, оскільки це нагадує спливання бульбашки в воді. Ми додали подію click. Майже всі події спливають. Майже, тому що подія фокус не спливає. Це, напевно, виняток з цього правила. Якщо ми передамо додатковий аргумент event в нашій callback функції, то ми зможемо достукатись до додаткових властивостей нашого event об'єкта, а іменно властивість target. Якщо ми запишемо event.target, то ми зможемо побачити елемент, по якому ми клікнули. Як ви бачите, у нас виводиться кнопочка. Також ми можемо викликати властивість currentTarget. І currentTarget відрізняється від target тим, що він виводить нам елемент, до якого прив'язаний сам addEventListener click. В даному випадку це той самий елемент, по якому ми клікаємо, але якщо ми, наприклад, закоментуємо зараз нашу кнопочку і розкоментуємо body, додавши йому event.currentTarget, то ми побачимо, що тут виводиться наш body, хоча ми клікнули по button. Тобто currentTarget виводить нам елемент, до якого додавлений event listener, а не елемент, по якому ми клікнули. Як я продемонстрував вам раніше, при нажатті на кнопочку наш event буде спливати аж до самого документу і навіть нашого об'єкту window. При тому на шляху він буде викликати всі методи всіх наших батьківських елементів. Ми можемо зупинити цю поведінку за допомогою метода StopPropagation, який ми викликаємо нашого event об'єкта.
Після додавання цього методу, якщо ми зараз нажмемо на нашу кнопочку, як ви бачите, то у нас вивелась тільки наша надпис button. Всі інші обробники не спрацювали, оскільки ми викликали цей метод StopPropagation. За допомогою нього ми можемо зупиняти вспливання подій. Хочу також попередити, що краще лишній раз не використовувати цей метод StopPropagation, оскільки спливання — це є механізм JS і інколи можуть бути побічні ефекти. До цього моменту ми поговорили тільки про дві фази: це фаза цілі і фаза спливання. Фаза цілі — це коли подія досягає цільового елементу, в нашому випадку це кнопочка, тобто елемент, по якому ми клікаємо. І фаза спливання, як я казав раніше, це коли наша подія спливає до наших батьківських елементів і аж до нашого об'єкта Window. Але є ще одна фаза, яка називається занурення. Це означає те, що коли ми нажимаємо на нашу кнопочку, подія спочатку опускається від нашого елемента document по всіх предках і до нашого цільового елементу, тобто button. Потім вона досягає нашого цільового елементу, нашого button, і спрацьовує фаза цілі, коли ми саме нажимаємо клік. І потім вона піднімається вже вверх, фаза вспливання, паралельно викликаючи всі обробники на своєму шляху. Давайте поки що закоментуємо ось цей stop propagation у нашого button. І якщо ми ще раз нажмемо на кнопочку, все працює, як і до того. Але ми також можемо перехопити наш обробник на фазі занурення, тобто на першій фазі, якщо ми додамо третім аргументом true. Це є скорочено від capture зі значенням true. Якщо ми зараз нажмемо на нашу кнопочку, то спочатку спрацює body, потім section, потім div і потім наш button. Тобто події спрацьовують в протилежному порядку на фазі занурення. Але це зазвичай ми дуже рідко використовуємо. Окей, друзі, давайте підсумуємо. Коли відбувається подія, в нашому випадку це клік, то найвкладеніший елемент, кнопочка, на якому відбувається подія, стає елементом ціллю. Потім подія рухається від нього до нашого корневого елемента document, викликаючи на своєму шляху всі обробники події. Кожен обробник може отримувати доступ до об'єкта Event, в якому у нас є декілька корисних методів, а також властивостей. Також будь-який обробник можна зупинити, викликавши метод StopPropagation. Також ми можемо відслідковувати наш обробник на фазі занурення, додавши третій аргумент true. Окей, друзі, надіюсь, відео вам сподобалося. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забудьте нажати на дзвіночок, щоб хоч деколи получати сповіщення про нові відео, які виходять на каналі. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступних відео.